Ще зовсім нещодавно тут була звичайна сіра стіна, а тепер виросло дерево, створене з соняшників. Новий мурал став справжнім променем тепла, що пробився крізь урбаністичну прохолоду і додав світла й віри в майбутнє місту, що наразі переживає непрості часи. Авторка – місцева художниця Таїсія Полякова. Зазвичай вона створює живописні полотна, але цього разу їй закортіло перенести одну із своїх картин на стіну міської будівлі.
Ця картина, вона для мене стала дуже ресурсною. Я зрозуміла, ну оця історія дерево роду, ось ця сила коріння, вона надзвичайно надихає, дає сили. І мені захотілося от саме цією восени створити цей мурал, щоб так само, як та картина мене надихає, так само надихнути містян, жителів міста, щоб вони відчули тепло і силу всередині, і відчули силу свого коріння, силу роду.
Яскраві барви та гармонійна композиція поєднали українські символи з сучасним міським стилем. Соняшники, що утворюють дерево, стали образом світла, незламності та важливості єдності.
Я хотіла ще показати людям, що важливо підтримувати один одного. Бачите, ось ці соняшники, вони ж зазвичай ростуть окремо, а тут вони зібрані в дерево. І це про єдність, про те, що от в єдності ми сильні. Бо насправді зараз я ж працюю як арт-терапевт і бачу містян, настрій доволі такий сумний. Зараз багато людей, вони відчувають таку зневіру. І хотілося цим муралом підтримати їх, і щоб вони, подивившись на нього, задумались про те, що все буде добре, що дійсно в Україні буде мир.
Над муралом художниця працювала кілька тижнів. Мисткиня зізнається, що найскладніше було почати, адже на заваді ставали обстріли, які впливали на емоційний стан.
Коли я писала цей соняшник уже, тобто я приходжу така ніяка, і як починаєш працювати. І коли я його пишу, в мене вже так піднімається енергія, я така, ух, типу, клас. Але починати іноді було важко через обстріли, вибухи і такий настрій трошки варений. Я взагалі працювала на драбині. Але був момент, я вже занесла драбину, завершила роботу, і я розумію, що не вистачає там мазків. І я взяла палицю, прив'язала до неї пензлик. Ну і ось таким чином <laughs> малювала.
Для дніпрянки це не лише про творчість, а щире прагнення зробити рідне місто яскравішим, теплішим і комфортнішим.
Одна жінка підійшла до мене і говорить, це такий красивий, типу ресурсний розпис, що де ви взагалі берете зараз енергію на таку прям глибоку, світлу роботу. Це була арт-терапевтична така справа, як щось дати своєму місту. От з любов'ю, з таким ентузіазму.
Крім розпису картин та стін, Таїсія вже понад 6 років працює арт-терапевтом. Жінка допомагає дітям і дорослим повертати емоційну рівновагу через малювання і розмови між мазками пензлем. Я також вирішила долучитися до арт-терапії. Я, звісно, вмію малювати тільки котика з двох кіл, але дуже захотілося спробувати, тому, пані Таїсія, розкажіть, будь ласка, що мені робити?
Сьогодні у нас буде з вами заняття, на якому ви створите такий підсвічник, який буде підтримувати вас, надихати і давати ось це відчуття сяйва в ці такі холодні, іноді темні вечори з відключеннями світла.
У арт-терапевтки наразі понад 10 учнів. Від занять вони отримують не тільки результат своїх творчих старань, а й задоволення та покращення емоційного стану.
Я спочатку думала, що ми просто будемо малювати і все, але у нас була арт-терапія, і я зрозуміла, що це теж про відкриття себе, своє внутрішнє я, як я бачу себе, і ці заняття арт-терапією і розмови з Таїсією допомогли мені дуже сильно в житті.
Художниця вже замислюється над новим проєктом, хоче оживити ще одну будівлю та додати місту яскравих барв. Владислава Корінь, Іван Павлухін, DniproTV.